Виховувати собак будуть в Кіровограді. З ініціативою виступила група кінологів. Активісти запрошують усіх охочих у школу для собак-рятувальників. Заняття безкоштовні. Про шкільну програму для чотирилапих більше знає Дарина Романська.
Моллі – німецька вівчарка. Так вона відпрацьовує базову вправу – знаходити постраждалого, долаючи перешкоди. Спеціалісти запевняють, такі тренування потрібні усім собакам.
Это абсолютно необходимо, <laughs> но все зависит от породы, то есть и, ну, истории самой породы, предназначения собаки. Но воспитание и занятия с собакой, то есть разнообразные, они необходимы всем.
Господарка Моллі – кінолог. Разом з однодумцями на волонтерських засадах вони пропонують усім охочим тренувати своїх улюбленців. Автор ідеї – Віктор Ткаченко, голова обласної федерації спорту з собаками.
К нам может обратиться всякий, у которого есть собака, и заниматься. Что касается занятий, у нас занятия по поисково-спасательной службе у нас бесплатно.
Напливу охочих поки немає, говорить ініціатор проекту. Тренуванням собак-рятувальників наразі займаються п'ятірка активістів.
Прежде всего, значит, нужно научить собаку обозначать человека в сложной ситуации.
Пытаемся, конечно, сделать такое, ну, то есть разыграть театр для собаки, чтобы действительно это для нее было, то есть и игра, и чтобы она понимала, что, ну, что это серьезно и по-настоящему.
Для чотирилапих розігрують ситуації, коли потрібно знайти людину в лісі і під завалами. Умови створюють правдоподібні. Аби мотивувати тварин після виконання завдань, їх підгодовують кормом. Для гарного результату тренування повинні бути регулярними – мінімум тричі на тиждень. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.